Вітаю! Сьогодні ми знаходимося у наших друзів RESERVIST Airsoft, і з Олександром ми поговоримо про той турнір, який вже 25 січня, тобто менше ніж за 2 тижні, відбудеться у Києві. Олександре, скажи, будь ласка, яка головна мета самого турніру?
Мета страйкбольного турніру – це не тільки популяризація страйкболу в Україні, так само це є можливість страйкбольним командам показати себе, прийняти участь, позмагатися один з одним. І ще найголовніше – це є можливість долучитися до військових зборів та допомогти підрозділам. Тому що
Це може бути або якийсь конкретний, або там благодійний фонд чи якась організація.
так, команда переможець просто надає нам реквізити, так, і ми переводимо.
Реквізити куди? Друзі, і я тут вважаю, що варто наголосити на тому, що краще вже ці реквізити підготувати до дня турніру. Чому? Тому що всі розумієте, що в багатьох з нас в командах знайомі вже служать, тому обрати кому, я думаю, це невелика буде проблема, але реквізити краще мати, я думаю, що завчасно.
Так, тому що 70% усіх внесків – це буде призовий фонд.
Внесків.
Команди, які займуть перше, друге та третє місце, також отримують подарунки.
Надані магазином страйкбольного та тактичного спорядження Strikeshop. Страйкбольна штурмова гвинтівка від Specna Arms лінійки Flex з електронним блоком спуску ETU, який забезпечує підвищену точність і швидкість реакції при стрільбі, що значно покращує продуктивність і надійність зброї. Страйкбольний пістолет від Сима, репліка легендарного Glock 18 та коліматорний приціл ТО-551 Red Dot Sight від Theta Optics, змодельований за мотивами голографічних прицілів фірми EOTech. І окрім цього, до речі, буде діяти знижка саме для учасників турніру 20%. Немала знижка на те, щоб собі придбати щось для турніру. А тепер повернемося саме до турніру. Було зазначено, що не більше 10 команд, по 7-8 представників від однієї команди, але одночасно буде приймати участь 5 гравців на арені.
Так.
Розкажи, будь ласка, більш детально і стосовно заміни, як вони будуть відбуватися.
Команди із 5 чоловік, і у капітана команди буде можливість зробити заміну між раундами, тому що страйкбольна арена у нас 1300 квадратних метрів ігрової зони.
Добре, а тепер цікавий момент, тому що про гранати вказано, що вони мають бути лише куплені на полігоні і їх кількість обмежена до 10 гранат на одного гравця на весь час турніру.
Я хочу просто наголосити на тому, що минулого разу, коли турнір проводився, такого обмеження не було, і ми бачили пірошоу, яке якраз створювали фіналісти. Що це за гранати, який там, умовно кажучи, є асортимент?
Так, в нас є гранати картонні і пластиковий пірософт з активною чекою. І от саме для того, щоб не було цього пірошоу, як ти кажеш, буде введення обмеження 10 гранат на одну людину на протязі всього турніру. Це також ми будемо все продивлюватися, за цим слідкувати.
Я від тебе чув, що будуть острівці, на яких ігромайстри будуть також безпосередньо на полігоні, там, де їх не було минулого турніру, слідкувати за дотриманням правил.
Да,
Скільки буде приблизно таких ігромайстрів?
буде двоє людей, які будуть слідкувати саме на ігровій зоні, і троє, які будуть слідкувати за камерами, щоб не було такого порушення правил, як маклаудізм.
Дозволено лазері, ліхтарі закатувати та кидати через кут гранати, і заборонено все те, що заборонено насправді звичайними всеукраїнськими об'єднаними правилами страйкболу. Це підствол, бо це приміщення всередині не можна, снайперські гвинтівки, дими, кидати гранати через верх, ну і кулемет, звісно. Хронографування.
Хронографування буде проводитися під час реєстрації. Команда реєструється і всі на хрон. Хронуємо ми 0,2 шаром і допускаємо до 137 метрів на секунду.
Також вказано, що тільки з механічними магазинами, якщо в людини, умовно кажучи, нема механ, в оренду взяти в день турніру це можна, чи краще підготуватися і забронювати
Якщо хтось не зміг підготуватися, у когось якісь проблеми, завжди можна тут взяти в оренду привід, можна взяти механи, лоудер, форму, каску.
все, що необхідно для повноцінної участі. Добре, за порушення правил судді та організатори попереджають про порушення, а також мають право дискваліфікувати гравця. Минулого турніру дискваліфікували команди.
Не хочеться, щоб із-за одної людини вся команда страждала, тому і у капітана є можливість зробити заміну.
Вхідний квиток 1000 гривень з учасника, глядачам безкоштовно, але ще є ж можливість тренуватися один раз на тиждень до дня турніру, і що для цього треба зробити?
Можна зв'язатися через посилання, через запрошення, можна на сайті, в Телеграмі, в Інстаграмі зв'язатися з менеджерами, ігромайстрами, щоб Команда приїхала та спокійно зайшла та тренувалася. Для цього все в нас є.
Від минулого турніру до цього турніру багато чого перебудувалося на самому полігоні, стіни рухаються, і там, де колись був прохід, його може бути, ну, зараз не бути, або бути, але в іншому вигляді чи місці.
Оскільки у нас є 1300 квадратів ігрової зони, у нас є можливість змінювати положення будинків, змінювання положення лабіринту або фігур, які встановлені там. Це робиться для того, щоб не було завчених
Проходів одних тих самих.
Так, ну щоб це було цікаво. Безпосередньо перед турніром ми теж зробимо деякі зміни, щоб, опять-таки, не було вивчених кутів.
А що буде на обід?
Це буде польова кухня, у нас є спеціальне місце, де ми це все готуємо, і там же ж можна буде зустрітися з усіма і поїсти.
Минулого турніру використовувалась бомба, ігрова бомба, і це було цікаво, тому що вона видає звуковий сигнал під час спрацювання. Минулий турнір він називався Counter-Strike.
Цього разу не буде виключення, ми теж будемо використовувати бомбу, будуть умовні терористи, умовні контртерористи. Одні закладають бомбу, у інших буде можливість її розмінувати.
Я в очікуванні, сподіваюся, що якось в мене теж вийде долучитися до турніру, тому що минулий мені реально сподобався, це факт. І сподобалось ще те, що хто приймав участь у турнірі. Ми зараз про це говорити не будемо. Якщо у вас буде бажання, то ви зможете подивитися всі, от буквально всі відео. До речі, для тих, хто реально буде приймати участь як учасник, я думаю, що це буде цікавий досвід, хоча б і чужий, але менше з тим. Олександре, я тобі дякую за те, що ми з тобою проговорили, що очікує на учасників, і сподіваюся, що ця інформація була вам корисною. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, слідкувати за новинами, ну і, звісно, долучатися до турніру. Ну а поки ready for strike!